Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, ми вшановуємо і висловлюємо вдячність усім, хто боровся за вільну українську державу і продовжує це робити. Від козаків та українських повстанців до сучасних захисників і захисниць у складі Збройних сил України, Національної гвардії, Прикордонної служби, Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України, територіальних та добровольчих формувань, волонтерських об'єднань та всіх сил оборони України. Шана кожному українцеві та українці, які робили і роблять внесок в оборону своєї області, району, містечка, села чи навіть подвір'я. Дякую щиро за захист наших життів, наших кордонів, незалежності та української демократії. Під вашим надійним покровом ми робимо все для швидкої та оперативної відбудови Київщини. Російські обстріли цього тижня лише вкотре згуртували нас, а наслідки пошкодженої інфраструктури практично ліквідовано. Загарбники хочуть залишити нас без світла, тепла, але вони самі потонуть у темряві й холоді. Ми бачили російські звірства тут, в Київській області. Водночас знаємо про героїчні подвиги наших військових бригад, спецпідрозділів, повітряних сил, добровольчих і територіальних формувань та правоохоронних структур. Саме ці захисники і захисниці звільняли наш регіон від окупантів. Пишаємось вами. Гордимося і пам'ятаємо загиблих за незалежну Україну. Перед тим, хто тримає небо над нашою державою, перед бійцями Небесного легіону, схиляємо голову у скорботі. Вічна пам'ять полеглим воїнам. Символічно, що цього дня відзначаємо вісімдесяту річницю створення Української повстанської армії. Майже століття минуло з того часу, а ворог залишився той самий. Наше покоління покінчить із цим раз і назавжди. А про період визвольної боротьби в різні роки історії нагадуватимуть пісні, народжені в шанцях, схронах, окопах і бліндажах. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Борімося, тримаймо стрій, разом до перемоги. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!